Ну.
О, ану.
Чекай, треба голос файний мати. Я знаю, то хіба отут може. А там далі, та то не раз таких на голову пісень.
Ану, давайте туту.
Стелися, стелися, зелений барвінку, як той лист на воді. Знаєш туту? Не утішайтеся, злії вороженьки, моїй сумній пригоді, бо моя пригода, як холодна вода, як навесні роса, як вітерець повіє, сонечко загріє, вона на землю скотиться. То треба по два рази вже то, але ще я вже так скорочено. Ой ти, милий, милий, милий чорнобривий, не по правді живеш, обминаєш хату, мої воротонька, сам до іншої йдеш. Ой ти, мила, мила, мила чорнобрива, обсадися садом, обсадися садом, садом, виноградом, щоб мій голос не дійшов. Я сад не садила, та й не поливала, сам ся сад розвивав. Я тя не любила, зроду тя не знала, сам єс ми світ зав'язав. Я тя не любила, зроду тя не знала, сам єс ми світ зав'язав. То вже всьо тут.
Ой, яка файна пісня.
Файна? А, то.
А хто вам, відки ви її знаєте?
Їхали ми з того, з горів, з Ягодю, з мамою. Мені десь було, не знаю, 11 років. 11 років мені десь було. І перегінці співали, перегінські дівки їхали з обжинок, што вони обжинки обжинали, смерічки, обжинки робили. І вони ту пісню співали, і я за той раз її схопила. Мені так, аби раз проспівали пісню, аби раз хтось проспівав пісню, всьо, я вже її запам'ятовую. О.